Україна для нас з вами – батьківщина. А що таке батьківщина? Батьківщина – це земля не тільки наших батьків, а й дідів, прадідів. Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня. Якщо ми з вами живемо на Україні, то ми з вами. А якщо ми українці, то якою мовою ми розмовляємо? А скажіть, діти, яка наша мова? Мова яка?
Чарівна,
Мова яка?
багата,
Мова яка?
казкова,
Мова яка?
мелодійна,
Мова яка?
рідна,
Мова яка?
солов'їна,
Мова яка?
калинова.
Як і всі інші країни, наша країна має свої державні символи. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє – небо, жовте – жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному тлі, відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». І ще один відомий вам символ України. Співаймо разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Столицею України є місто Київ, якому вже тисяча п'ятсот сорок років. Послухайте легенду.
Були три брати, один на ім'я Кий, інший Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині підйом Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на горі, яка прозвалася по ньому Хоревицею. І побудували містечко в ім'я старшого брата свого, і назвали його Київ.
А які великі міста України ви знаєте? Під яким номером знаходиться національний костюм українців? Під яким номером розміщений прапор України?